Ми їдемо в Польщу на відпочинок до моря, там буде різна програма. І наша сім'я та інші сім'ї дякують за таку нагоду відпочити. Сподіваємось чудово відпочити та на гарні емоції. Слава Україні, слава З С У!
двадцять сім дітей Куп'янська громада відправляємо у Польщу. Ми сподіваємося, що таких проєктів буде більше. Це одна з найбільш постраждалих громад регіону, фактично на лінії фронту. І будь-яка добра справа для цих дітей, для цих родин – це, безумовно, пріоритет наш – створювати такі умови.
Для них це здоров'я, для них це емоції, для них це дуже важлива річ, яку сьогодні ми можемо їм дати. Завдяки підтримки бізнесу, завдяки нашим міжнародним партнерам ми маємо таку змогу, ми це робимо.
Величезне дякую за можливість подорожі, відпочинку і оздоровлення в такий важкий час Андрію Олександровичу, Харківській військовій обласній адміністрації, депутатам.
Ми відправляємо дітей з Куп'янської громади, які поїдуть відпочивати в місто Прущ-Гданський і Гданську гміну, де їх будуть зустрічати в рамках підписаного меморандуму між містом Куп'янськ і містом Прущ-Гданський, міста побратими. Там буде і аквапарк, буде і відвідання моря Балтійського, і дуже-дуже велика кількість дитячих програм, дитячих атракціонів. І я впевнений, наші дітки будуть повністю задоволені.